Всім привіт! Розказую вам одну історію, яка мене втішила недавно. Я зустрічався з людьми в, в кафе, ми там замовляли їжу, вони замовляли м'ясне якесь, я собі його не замовляв, і вони щось так питаються, а ти що, м'ясо не їсиш? Кажу, ні, не їм. І що, риби не їсиш? Я кажу, ні, не їм. Ну і почались ті стандартні запитання, а де ж ти береш білок, а як же ж без протеїну нікуди не можна, а що ти й молоко не п'єш? Кажу, ні, не п'ю. Ну, я його ніколи не любив. <laughs> Ну, одним словом. І, ну а як? Ну, то, то ж так не можна, має бути якийсь білок, протеїн, то ж то ну, життєво необхідно, то всі, всі науковці так говорять. І я кажу, слухай, я вже не їм м'ясо і того всього, що ти перерахував, тринадцять років. Мені зараз є тридцять вісім. Третину свого життя я, виявляється, не їм життєво необхідних речовин. Більше того, зараз я відчуваю себе набагато краще, ніж мені було двадцять п'ять років. Зараз я і виглядаю краще, ніж тоді, коли мені було двадцять п'ять років, коли я його ще їв. Справа, можливо, не в тому. Ну, дивися, два варіанти. Оскільки я не їм вже тринадцять років життєво необхідних речовин, і таких, як я, мільйони по всьому світу. Одне з двох може бути. Перше, білку не треба для життя, так як говорять інші. Або другий варіант, він є в рослинній їжі в достатній кількості. Я думаю, що правильних відповідей є дві. І та, і та в якійсь мірі. Перше, білку не треба аж так, про як, як про нього говорять, і він є в рослинній їжі. Чому його не треба аж так, як про нього говорять? Дивіться. Тіло людини. З чого складається? З води, правда? На процентів сімдесят. На двадцять процентів це жир. Білок це тільки від п'яти до семи процентів. Потім йдуть всякі мінерали і так далі. Не білок треба. Вода, водянисту їжу їсти і так далі. Ну, яка, яка водяниста їжа? Овочі, фрукти і так далі. То, що дає нам земля. Тому що насправді нам не, не, не білок треба, нам треба енергія. Людині треба енергія. Так само, як телефон, на який я знімаю, його, йому треба енергія, йому треба підзаряджати. Я сижу в машині, їй треба енергія, їй треба заливати бензин, правильно? І так само нам. Нам треба енергія, і вона є в чотирьох, в чотирьох джерелах. Це є енергія води, енергія повітря, енергія сонця і енергія землі. Ми не можемо землю їсти, але земля нам дає продукти, які ми можемо їсти. Тому що картопелька росте в землі, морквочка і так далі. Воно з землі вбирає ті всі корисні речовини, які нам треба, і ми їмо. І навіть якщо взяти моркву, картоплю, ну ті всі продукти, які ми їмо, вони також процентів на вісімдесят складаються з води, правда? Так само, як і наші тіла. То, що для нас є видова наша їжа, вона приблизно така сама по консистенції. М'ясо, ну, якщо окей, ви вже його їсте, але знаєте, що це є секонд-хенд, тому що самі тварини, вони їдять рослинну їжу.
І в них є білок, тому що це секонд-хенд, тому що вони білок взяли в рослинній їжі. Ну, одним словом, білок він треба, але його тільки п'ять-сім процентів. І він є в будь-якій рослинній їжі. Я вам це як доказ, тому що я не їм тваринного білку вже тринадцять років, і є тисячі і мільйони людей по всьому світу, які також ведуть такий самий образ життя. Так що будьте етичні, думайте не тільки про себе, як набити свій шлунок і як е- задовольнити свої рецептори. Думайте про навколишнє середовище, думайте про живі істоти, тому що це живі істоти, як не як. Ну, я вас розумію, тому що я колись був таким. Але насправді це не є аж так необхідно. Тому що насправді, ну, чесно, от давайте будемо чесними. Коли людина починає їсти м'ясо, як правило, в дитинстві, там в рочок їй дають прикорм, їй воно не подобається. Я сам спостерігав за дітьми, в мене є, коли дітей годують м'ясом, воно їм не подобається, тому його блендують, там з якимись пюрешками змішують, щоб запхати. І ми хочемо того чи не хочемо, виростаємо, і ми знаємо, що нам треба, тому що нам так говорили батьки. А чому батьки так говорили? Тому що їм їхні батьки так говорили. І завжди так говорили, але насправді можна без того. У мене є куча знайомих, які народили дітей, і їхні діти, вони в житті м'яса не їли, і вони знають, що його не треба їсти, і вони прекрасно живуть. Ну, одним словом, це все звичка. Це все звичка. Я вам говорю з власного досвіду. Звичка. Так що я насправді до того відношусь так, знаєте. Його можна їсти, але насправді його можна їсти. Якщо ви не будете його їсти, ваш розум буде світліший, ви будете краще виглядати, у вас буде набагато краща карма, тому що, ну, як хочеш чи не хочеш, потім за ті вбивства треба буде заплатити. Я вас люблю. Дбайте про себе, тому що тіло – це насправді єдине місце, де ви живете. І білок, він, ну, його не треба аж стільки, і він є в рослинній їжі. Я вам говорю це з власного досвіду. І як фахівець тому, як не як. Я вас люблю, па-па.